Мы знаем, что существует очень много заболеваний, тяжелых, более легких.
Ми знаємо, що існує дуже багато захворювань, важких, більш легких, і одне з найважчих – це рак.
И одно из самых э, тяжелых – это рак. Ученые давно бьются над тем, как излечить эту болезнь.
Вчені давно б'ються над тим, як вилікувати цю хворобу.
Рак – это классическое проявление в нашем мире эгоистического состояния организма, сверхэгоистического.
Рак – це класичний прояв у нашому світі егоїстичного стану організму, понад егоїстичного.
То есть, когда он не работает слаженно со всеми остальными частями, клетками, системами организма, а когда он э, просто поглощает все, что хочет, все, что надо, убивает окружающую среду.
Тобто, коли він не працює злагоджено з усіма іншими частинами, клітинами, системами організму, а коли він просто поглинає все, що він хоче, все, що йому треба, і вбиває навколишнє середовище.
То есть все клетки, все ткани, все, что вокруг него, эти раковые клетки, они поглощают.
Тобто всі клітини, всі тканини, все навколо себе, ці ракові клітини поглинають.
То есть это клетки, в которых эгоизм вышел из-под контроля.
Тобто це клітини, в яких егоїзм вийшов з-під контролю.
Вот мы с вами оба эгоисты.
Ось ми з вами обидва егоїсти, але ми між собою якось все-таки взаємодіємо, намагаємось створити якусь правильну основу для нашої взаємодії.
Но мы между собой как-то все-таки взаимодействуем. Пытаемся создать какую-то правильную основу для наших взаимодействий. Э, вежливую, культурную, социальную и так далее.
Ввічливу, культурну, соціальну тощо.
А здесь э, входит в систему просто чистый бандитизм, просто пиратство.
А тут входить у систему просто чисто бандитизм, просто піратство.
Вот так вот. И поэтому э, такое развитие организма, когда его эгоистические силы овладевают им, оно называется раковой опухолью.
Ось так от. І тому це такий розвиток організму, коли тільки його егоїстичні сили опановують ним.
Что происходит?
Називається раковою пухлиною.
Нормальные клетки вдруг начинают пожирать вокруг себя все пространство.
Що відбувається? Нормальні клітини раптом починають пожирати навколо себе весь простір, і водночас вони ж приводять до смерті все тіло.
И при этом они же приводят к смерти все тело, и сами при этом погибают. Но это не важно, они дальше этого не видят.
І самі при цьому гинуть, але це їм не важливо.
То есть эгоизм очень ограничен.
Вони далі цього не бачать. Тобто егоїзм, він дуже обмежений, і йому не важливо, що буде далі, йому важливо зараз.
И ему не важно, что будет дальше. Ему важно сейчас. То есть, чувствуете, говорится о любом человеке, который так себя ведет.
Тобто, відчуваєте? Говориться про будь-яку людину, яка так себе поводить.
Але чому їх супроводжує удача ось цим складовим на молекулярному рівні?
Тому що в короткочасному такому періоді, звісно, його супроводжує удача.
Соответствует удача. Он пожирает все, все становится под его началом, под его управлением.
Він пожирає все, і все стає під його началом, під його управлінням.
А то, что потом организм погибнет, и он тоже.
А те, що потім організм загине, і він теж, це не короткочасно, це потім.
Это никто не видит. И поэтому на это все клюют.
І цього ніхто не бачить.
И все приветствуют это развитие человечества эгоистическое, и чем больше эгоистов, так лучше.
І тому на це всі клюють, і всі вітають цей егоїстичний розвиток людства.
А потом, кто знает потом.
І чим ти більше егоїст, тим ти успішніший, кращий.
Пока хорошо.
А потім, хто знає, що потім, поки що добре і все.
Это, понимаете, смысл
Розумієте, це сенс життя для нас, егоїстів.
рак, он не победим на самом деле.
Рак, він непереможний насправді.
То, что мы убиваем его, вообще-то убиваем организм.
Те, що ми вбиваємо його, це ми загалом вбиваємо організм у якомусь сенсі.
В каком-то смысле убиваем вместе с ним и рак.
І вбиваємо разом із ним і рак.
Мы не лечим.
Ми не лікуємо, ми не займаємось тим, щоб заново перебудувати ракові клітини на здоров'я.
Мы не занимаемся тем, чтобы заново перестроить раковые клетки в здоровые. А можно?
А можна?
Можна.
Да.
Та ви що, серйозно?
Так.
Ви щойно сказали, що рак не лікується.
Ми не лікуємо. Я кажу про те, що відбувається сьогодні, але в принципі, якщо відбулися зміни зі здорових клітин, тобто з їхньої програми доброго, гарного розвитку в погану програму, тут можна зробити і навпаки.
Все, це все програми, які існують у природі, тільки ми цим не займаємось, тому що ми самі не розуміємо, ми самі до цього не належимо. У нас усе мислення ракове, у нас усе життя ракове, яке пожирає все навколо себе. Дивіться, що ми зробили з екологією. Це не рак, людство являє собою ракову пухлину на тілі землі.
Ой, страшно звучить.
Як страшно звучить. А це не так насправді? Подивіться документальні фільми всілякі про те, що відбувається з природою. Це що ж? Це результат нашого ставлення до неї. Тобто ми являємо собою справжнісіньку ракову пухлину. Немає нічого більш шкідливого для всієї природи, взагалі для космосу. Куди б ми не послали погляд, не кажучи вже про наші руки, про наші апарати, що ми запускаємо, чи ще щось. Це тільки шкодить. Умертвити таке людство – це велика заповідь.
Людина являє собою на землі найактивнішу, найдієвішу, найвпливовішу частину екосистеми.
Так.
Якщо вона настільки егоїстична і, як ви кажете, є раковою пухлиною, що буде ліками? Хто або що це буде, що переверне людину з її егоїстичного на зворотний бік?
Я вам поясню. Або ми дійдемо до стану, коли ми справді будемо вже на межі самознищення і самі між собою в третій і четвертій світових війнах, або ми почнемо усвідомлювати, до чого це все веде, причому дуже явно перед нами це так повстане, що просто подітися вже буде нікуди. І тоді ми почнемо застосовувати систему оздоровлення, яка описана в Кабалі. І це цілком можливо пройти без усяких особливих, ну, я б сказав, різних хірургічних втручань. Це своєрідний ніж, яким вирізають усе уражене і натомість відновлюють усе здорове.
Поки людина егоїст, поки почувається здоровою, як їй захотіти? Я навіть не питаю, що там із цим ножем стоїть. Узяти ніж і вирізати?
Не треба вирізати, треба просто показати їй, до чого вона розвивається. Адже це те, що ми хочемо і в медицині. Чим раніше ми виявимо рак, тим буде краще. Ми йому зможемо на ранніх стадіях уже, можливо, запобігти, вилікувати тощо. Тобто величезна частина медицини займається саме так, звичайно.
Запобіганням? Так що ж це за ніж? Що це за ліки?
Це тільки наука Кабала. Коли людина перестає піклуватися своїм егоїзмом, всіляко потурати йому, вона починає якось його обмежувати, підніматись над ним, з'єднуватися з іншими людьми. І в цьому доброму ставленні один до одного людина починає виявляти в природі добру силу. І з її допомогою починає просто оздоровлювати загальний раковий організм людства.
Ви у своєму Instagram розмістили пост, що всі хвороби від нестачі світла, яке в нас.
Тобто доброї сили, яка саме добрими шляхами пов'язує всі наші клітини в організмі та наше суспільство, та й взагалі усю світобудову.
Аудиторія все це сприйняла це дуже гаряче, і одні з коментарів були такі: а що ж маленькі діти? Ось вони хворіють, хворіють на важкі захворювання, у них виникає рак у маленьких дітей. У чому вони винні? Вони ще не егоїсти.
А хто вони такі?
Вони ще нічого не зробили такого злісного, шкідливого.
Це не важливо, яка різниця, зробив хтось щось чи ні. Будь-який егоїстичний стан нашого світу. А що, у тварин цього немає? І у тварин є, і у рослин є. Ми ще будемо виявляти це і в каменях, і в ґрунті. Ми просто до цього ще не дійшли, ми цього ще не зрозуміли. А де ж у ґрунті знаходяться ракові шари? Від людської природи через тваринну, через рослинну, до неживої природи. Поступово-поступово ця проблема влади егоїзму над усіма частинами, клітинами природи, вона поширюється все нижче і нижче. І ми будемо бачити, колись рак розвивався тільки в якомусь літньому віці, сьогодні ні. Сьогодні вже виявляється це і у плода, тому що егоїзм, він зростає, з покоління в покоління він зростає. В наш час взагалі він зростає з кожним днем. І крім того, оскільки ми всі егоїсти, то в кожному з нас міститься ніби джерело раку. Усе залежить від того, як він розвивається. Якщо мені скажуть, що в мене є рак, але він розвивається протягом там п'ятисот років, то я особливо не хвилюватимусь. А якщо протягом п'ятисот днів, тут уже я захвилююсь.
А чи потрібно хвилюватися, коли знаємо, що рак розвиватиметься протягом п'ятисот років?
Так, звісно, потрібно, бо ми можемо зробити так, щоб цих хибних клітин взагалі в нас не було. Це залежить тільки від нашого мислення, від нашого ставлення до світу.
Що це за субстанція? Це об'єкт, це суб'єкт, це що таке, що впливає на плід, навіть на плід людини?
Загальна сила природи, яка тримає на собі всю матерію, і вся матерія стає егоїстичною, і управляється цим егоїзмом, і тому вся вона від початку ракова.
В одному з ваших виступів і публікацій я прочитала наступне, що вся система, вона досконала і тримається різними силами. При цьому в ній є різні компоненти, які в сукупності своїй створюють досконалість. Тому ми бачимо людей, які одні багаті, інші бідні, комусь погано, комусь добре, тобто одномоментно, але в сукупності своїй в поєднанні це становить досконалість. Чому так відбувається і як привести до балансу, щоб усім було якось благополучно?
Для цього треба відчувати, що ми маємо перебувати в балансі, що ми перебуваємо в інтегральній системі природи. І тому нам треба обов'язково припинити жити за рахунок інших, а відчувати себе єдиним тілом.
А що це за інші сили, які протистоять егоїстичній силі, що руйнує?
Це, це сила Творця, це загальна інтегральна вища сила природи, яка налаштована тільки на те, щоб підтримувати всю природу в єдиній системі, в єдиній схемі, у взаємній підтримці. Тому вся природа і існує. І крім цього, існує деяка можливість, свобода силам протилежним, ніби злим, егоїстичним, для того, щоб вони усвідомили свою порочність і залучили б вищу систему, добру систему, яка виправила б систему егоїстичну.
Тоді рецепт від раку на завершення коротко.
Рецепт від раку – це тільки якщо потрапиш у правильну групу, будеш правильно думати, і тоді з цим зможеш, можливо, зможеш захистити себе й інших. Я кажу можливо, тому що доки не буде виправлена вся система загального одного організму людства, що зветься Адам, то ніхто не може бути впевненим, що в ньому не розвивається і зараз рак.
Має бути якась кількість людей, потужності чогось.
Так, якщо народ Ізраїлю візьметься за голову і почне себе правильно поводити, то він цим оздоровить все людство.
Ви зараз кинули виклик просто відповідальності за.
Це відповідальність величезна, це величезна і свята його місія.
І за це його ненавидять, хоча й не розуміють за що. Будемо сподіватися, що це буде усвідомлено правильно і всіма народами, і євреями, і всі візьмуться за голову і правильно зроблять. Тобто поведуть себе до єдиної системи, лише взаємна віддача, любов, участь, вони зроблять систему здоровою і доброзичливою і переродить назад усі ракові клітини.